Десятикласниця Тетяна Клименко приїхала на Рівненщину з міста Обухів Київської області. Вона має статус постраждалої від аварії на ЧАЕС. Попри те, що побувала на оздоровленні в багатьох регіонах України, у нас їй сподобалось найбільше.
Мені подобаються тут культурно-масові заходи, спортивні заходи. Мені подобається сама ця лісова атмосфера. Дуже так е, настраює на таку волну, натхнення таке в мене. Мені дуже тут подобається. Процедури тут дуже добрі.
Супроводжуючі педагоги теж задоволені. Кажуть, тут дітям є можливість проявити акторські здібності, показати ерудицію та інтелект. Разом з тим отримати і оздоровчі процедури.
Дітям нашим дуже тут подобається, адже тут не лише оздоровлюючі заходи, а і дуже гарно організоване дозвілля дітей.
На Рівненщині лише два табори виграли конкурс на оздоровлення дітей, які постраждали від аварії на ЧАЕС. Основною умовою для перемоги в тендері, розповідають директори цих закладів, була все ж наявність відповідної медичної бази.
Необхідно обов'язково, щоб була відповідна медична апаратура, спеціалісти, штат працівників, які будуть добросовісно виконувати свою роботу. Ну і відповідно ліцензія, акредитація.
В області проживає сто п'ятнадцять тисяч дітей, які мають статус постраждалих від аварії на ЧАЕС. Оздоровлення цього року розпочали п'ятнадцятого травня, а це набагато раніше, ніж торік. І все ж нині на відпочинку побувало лише трохи більше шести тисяч дітей. Збільшити цю цифру, на думку посадовців, могла б організація лікування в місцевих таборах. Тоді можна було б економити кошти з держбюджету, які витрачають на доїзд дітей на відпочинок.
Ці санаторії, в які ми направляємо дітей, і дорослих, і матерів з дітьми, вони не є якимись унікальними. Вони є звичайні санаторії, такі, або може навіть і краще є і в нашій області, вони могли б задовільняти потреби наших дітей.
Тим паче, що через відсутність прямого сполучення до місць відпочинку дітям нерідко доводиться в спеку годинами просиджувати на вокзалах. Тому нерідко, зауважують посадовці, батьки відмовляються від путівок, а супроводжуючі пишуть скарги. Галина Баранчук, Микола Штемпель, Денис Коломис, інформаційна програма «День».